У Києві сили оборони знищили близько десятка ворожих дронів, що атакували столицю. На прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Демох. Таню, тож які наслідки атаки, чи є інформація про постраждалих?
Вітаю, Ігорю. Інформація щодо постраждалих, які постраждалі не зверталися до медичних служб. Ми також звернулися до ДСНС. Вони повідомили, що на місце події вони не виїжджали. Ми, відповідно, зараз тут і бачимо тут такі незначні уламки, які потрапили до машин. Ось це місце прильоту нам показали місцеві жителі. Тобто частина саме дрону впала сюди, уламок, скоріше всього, збитий. Бачимо автівки, які пошкодило цим уламком. Нам повідомили місцеві жителі, що була вибухова хвиля, і ось потрапило в три автівки. Бачимо, місцеві жителі їх уже закрили такою плівкою. На автівках є такі невеликі дири. Ну і ми поспілкувалися з людьми, які тут проходять. Вони сказали, що будинок цілий, в будинку ніяких уламків немає. Про постраждалих також відсутні. Сюди час від часу приходять люди, більше дивляться на всю цю історію, всі ці уламки. Нині це все. Ігорю, передаю тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демох про наслідки атаки дронів на столицю.